Moni&Co – італійський бренд з ідеальним складом трикотажу. В склад входить 30% шерсть, 20% шовк та 20% cotton, 10% poliester та 10% еластан і 10% cashmer. Ми зараз показуємо вам модель в трьох кольорах: рожевий, чорний та сірий. Саме ці кольори ви отримаєте при замовленні. Ще один нюанс. Модель має два розміри S/M та L/XL. У вас може бути варіант 2 одиниці S/M плюс 1 L/XL чи 1 S/M та 2 одиниці L/XL. Трикотаж дуже м'якенький, приємний до тіла, не кошлатиться, тримає форму після стірки, не втрачає колір. Сучасні моделі для вашого бізнесу.